Ми взагалі проводимо зустрічі з нашими пайовиками, де завжди говоримо про те, що нам вдалося зробити, про наші плани і слухаємо, що люди кажуть по всім цим питанням, які побажання, які можливості в нас є. Складаємо їх, щоб жити і надалі разом. Що змінилося? Одне не змінилося – соціальна направленість роботи з людьми, підтримка людей. Якщо говорити, наприклад, про Ясні Зорі, де дуже великий масив землі у нас, дуже великий, то ми підняли орендну плату для людей, підняли бонусні виплати для людей і знайшли повністю, безумовно, підтримку. Підтримку, тому що і наші, я не можу сказати конкуренти, ті люди, які теж працюють на землі, фермери, вони теж виплачують і стараються співпрацювати з людьми. Але, як правило, ми завдаємо тон в цій роботі, в тому, щоб люди йшли і були завжди з нами. У нас не все можна отримати з природи, тобто на полях врожаю. Але саме головне, що ми завжди повинні розрахуватися з нашими людьми і в ті сроки, які записані в всіх наших договорній роботі. А там написано одне, що ми до кінця кожного року повинні розрахуватися з людьми. Повинні. Ми це робимо. Ми розрахувалися вже з людьми на цей момент, на сьогоднішній день. До 1 грудня ми розрахувалися. Біля 100 мільйонів гривень у нас уходить кожного року на ці операції фінансові. Ну, наприклад, мінімальне податкове зобов'язання з фізичної особи. 1500 за кожний гектар повинен громадянин чи фізична особа, правильніше, сплатити коштів. Ми всі ці кошти сплачуємо за наших орендодавців. У них немає тут ніяких проблем. Якщо ми заключили договор, зареєстрували його, як повинно бути, тобто офіційно, ми сплачуємо все, що повинна сплачувати фізична особа. Якщо говорити десь в середньому 3,5 гектари пай, в середньому, але є де біля 2 гектарів пай, а є де біля 5-6 гектарів. Це по-різному. І сплачуємо відповідно до всіх цих розмірів. Відповідно до законодавства і до заключеного договору ми розраховуємося коштами. Але якщо людина хоче, а в нас є такі, що хочуть мати зерно взамін, не заперечуємо, для цього є механізм. Вони закуповують по согласованим ценам це зерно у нас. Це, ну, декілька сіл, може, Грабово, Будея заказують, де-то на півдні наших підприємств. Ну, в основному це кошти. Люди хочуть кошти. Крім орендної плати, ми ще допомагаємо соціально людям, то можемо, наприклад, говорити про те, що При народженні дитини ми виплачуємо кошти. Не будемо зараз вдаватися в цифри. Головне те, що ми це робимо, і люди задоволені, і претензій до нас немає. Допомога матеріальна йде обов'язково, якщо на поховання потрібно допомогти. Якщо це на поховання бійця, то тим паче. Це йдуть, я б сказав, ну, дуже немаленькі кошти, щоб допомогти сім'ям. Не так довго говорити про це, сказати одним реченням, то де-то, наприклад, в Ясних Зорях, а це знову ж таки левова частка землі там знаходиться, то ми десь 25 напрямків допомоги, напрямків в допомозі людям виконуємо. В головних офісах наших підприємств працюють люди, які виконують ці завдання, які працюють отам на землі з орендодавцями, знають їхні проблеми, питання і втілюємо в життя ті чи інші програми, які ми плануємо. Але в нас, да, безумовно, ще є менеджери сіл. Це менеджери в селі, які володіють і управляють процесом нашої взаємодії з людьми. Вони повинні знати практично в кожній сім'ї, де є радість, де є біда і де ми зможемо допомогти їм. А бонуси – це те, що ми при заключенні договору з кожним орендодавцем ще надаємо йому бонуси за кожен рок підписаних в наших взаємовідношень. Якщо до 9 років, то ми надаємо до 9 років, ми надаємо десь 1500 за кожен рік. Якщо більш 10 і більше років ми заключаємо договір, то це 2000 гривень за кожен рік. Знову ж таки, люди абсолютно задоволені, тому що це їхні кошти, і це підтверджує те, що наша направленість в наших взаємодіях соціальна. Якщо стільки в нас землі, стільки років працює компанія з людьми, то мені кажеться, що ця довіра є.